Товаріщі КАНЄЦ! Товаріщі КАНЄЦ!
Товаріщі КАНЄЦ. Ці два слова ламаною російською звучать як вирок. Ця фраза має особливе значення для угорців. Фраза «Товаріщі конець» – це відсилка до відомого плаката перших вільних виборів в Угорщині 1990 року. 35 років по тому ці ж слова використав Петер Мадяр. Тільки тепер вони означають кінець режиму Орбана, який також підпав під вплив Кремля.
Товаріщі КАНЄЦ! Товаріщі КАНЄЦ!
У день річниці повстання 1956 року Будапешт розкололо навпіл. Десятки тисяч людей вийшли на вулиці двома таборами. Повітря розрізали три винищувачі «Гріпен» у кольорах угорського прапора. Мітинг Орбана біля парламенту переважно сільські мешканці, прихильники партії «Фідес». Дехто з плакатами «Ми не хочемо вмирати за Україну».
Вони знищать все, що Фідес побудував, знищать країну до основ. А ще Союз забере субсидії у фермерів.
Ми повинні підтримати уряд, який захищає суверенітет Угорщини. Сьогодні найсерйознішу небезпеку я бачу в імперських прагненнях Європейського Союзу.
А на Будапештській площі Героїв інша картина: молодь, середній клас, європейські прапори, скандування «З нас досить».
Ми тут через охорону здоров'я, освіту, молодих людей, які тікають з країни. ВВП на дні в європейському порівнянні. Це шлях до Білорусі, якщо залишимося при цій системі.
Навіть якщо подивитися на останні 2-3 роки, цього достатньо, щоб скинути уряд 4 рази. Нахил до Росії, педофільні скандали, стан освіти та охорони здоров'я.
Те, що ми в таких поганих стосунках із Заходом, мені не подобається. Я нормально ставлюся до росіян, бо розумію, що вони не Путін. Вони страждають так само, як люди в будь-якій диктатурі.
Дві Угорщини зовсім різні, у цей день який мав об'єднувати. Але Орбан розраховував на зовсім інший день. Він планував стояти біля парламенту як господар саміту Трампа і Путіна, події, яка мала підняти його рейтинг і стати козирем у виборчій кампанії, яка вже наближається.
Європейці не зосереджені на тому і не цікавляться, чи Будапештський саміт принесе мир. З сьогоднішніх виступів я роблю висновок, що європейські політики зроблять все, щоб запобігти проведенню саміту. Замість радіти, що відбудеться американо-російська зустріч, вони підтримують продовження війни.
Орбан готувався цілий тиждень. Будапешт мав стати центром світової дипломатії. Він телефонував обом лідерам, координував деталі.
Ми очікуємо президента Путіна з повагою. Забезпечимо його в'їзд, успішні переговори та повернення. Немає потреби в консультаціях з кимось. Ми суверенна країна. Прийматимемо Путіна з повагою та забезпечимо умови для переговорів з американським президентом. Якщо відбудеться підготовча зустріч, визначимо графік і дату. Ми готові надати умови для безпечних переговорів. Це найбезпечніша країна в Європі. Тут лідери можуть вести переговори в безпечних умовах.
Це була стратегія виживання. Рейтинги Орбана падали, економіка стагнувала. Вперше за роки з'явився реальний конкурент Петер Мадяр. Соцопитування не на користь чинного прем'єра. Саміт мав переламати ситуацію, показати угорцям, що їхній прем'єр привів Трампа і Путіна до столу переговорів.
Ми вважаємо фантастичною новиною, що два президенти розмовляли і зустрінуться особисто. Тільки так можна запобігти ескалації та зупинити погіршення ситуації з безпекою. Найкращий інструмент – американо-російський саміт.
Але увечері, 22 жовтня, Трамп несподівано скасував саміт. Більше того, запровадив санкції проти «Лукойл» і «Роснефть». Це удар і по Угорщині Орбана, яка активно використовує дешеві, але криваві енергоносії путінської Росії. Замість тріумфу – фіаско. Замість зустрічі президентів – конкуруючі мітинги. Цинічний план Орбана провалився з тріском.
Сьогодні в Європі тільки Угорщина відстоює мир.
Орбан намагався перетворити провал на перемогу, звинувачуючи ЄС у своїх бідах.
Ми хочемо, щоб Україна приєдналася до Союзу і мала партнерство, але не будемо в альянсі з Україною. Вони принесуть війну, заберуть гроші, знищать економіку. Партнерство так, членство ні. Привести війну в Європу, забрати гроші в Україну – стара колоніальна логіка. Мільярди для них не викинуті гроші, а інвестиція. Війна не жах, а можливість. Купити країну, розділити країну. У війні це найдешевше. Війна блокує зростання економіки. 185 мільярдів євро влито в безнадійну війну. Тепер хочуть витягнути ще десятки мільярдів. Ми отримуємо високі ціни, інфляцію економіки на межі колапсу. Поки війна, не буде розвитку в Європі.
Але ця риторика працює все гірше і гірше, бо проблема Орбана всередині країни. Її ім'я – Петер Мадяр. Зараз, за опитуваннями, його партія Тіса впевнено лідирує напередодні виборів у квітні 2026 року. Уперше за десятиліття опозиція суттєво перевищує Фідес Орбана.
Люди відчувають тягар економічних проблем. Питання, чи довіряти ще 4 роки Фідес? Чи є альтернатива? За опитуваннями є, бо вперше за десятиліття партія Тіса лідирує.
Історія Мадяра – політичний трилер. Юрист за освітою, він був у найближчому оточенні Орбана. Його дружина – міністр юстиції. У лютому 2024-го він публічно звинуватив Фідес у корупції.
Мадяр оприлюднив бомбу – аудіозапис колишньої дружини про корупцію в уряді.
Хвиля обурення винесла його на Олімп. На виборах до Європарламенту в червні Тіса посіла друге місце з майже 30%. З того часу Мадяр став єдиним реальним суперником Орбана, витіснивши інші опозиційні партії.
Він викликав резонанс, бо прийшов зсередини Фідес, тому люди повірили. Раніше опозиція не мала достатньо дисциплінованого лідера, який би хотів перемогти.
Партія Тіса – це більше, ніж я. Це більше, ніж 1500 островів Тіса, більше, ніж волонтери. Це рух переважної більшості угорського народу проти корупції, брехні, пропаганди, автократії.
Мадяр активно працює по країні. Зниження вартості життя, допомога тим, кого залишив режим, боротьба з корупцією – ці теми домінують. Інфляція, стагнація, багато угорців ледь зводять кінці. Водночас корупція процвітає, близькі до влади багатіють.
Той політик, який вимагав виведення російських військ, тепер найлояльніший союзник Кремля. Він побудував систему, де влада централізована, преса під контролем, країною керують через страх.
Важлива частина програми – проєвропейський курс. Мадяр обіцяє розблокувати мільярди євро, заморожені ЄС через порушення верховенства права.
Долю угорців не вирішують у Брюсселі, Вашингтоні чи Москві. Історію пишуть угорці на угорських площах, коли замість страху обирають надію. Країна відроджується, коли люди вірять один одному. Наша країна здатна піднятися, зцілитися. Наші діти виростуть у вільнішій, чистішій і людянішій Угорщині.
Але чи має Мадяр реальні шанси? У Угорщині Орбана виграти важко. Фідес перекроїла виборчу карту, призначила лояльних людей, контролює медіа. І зараз цю машину використовують проти Мадяра.
Попереду велика небезпека для Петера Мадяра, оскільки Фідес розподілить атаки і спробує з'ясувати біографію всіх цих людей. А це багато нових імен.
Тим часом Орбан у найскладнішому становищі за всі роки. Економіка стагнує, саміт провалився, Трамп запровадив санкції проти російських нафтових компаній, від яких залежить Угорщина.
Якщо платитимемо вдвічі більше за нафту і газ, не зможемо передавати їх людям за зниженими цінами. Хто хоче зниження комунальних витрат, повинен захистити право Угорщини купувати у росіян за тією ж ціною або дешевше. Гра не закінчена, є санкції проти російських нафтових компаній. Я почав тиждень зустрічами з керівництвом МОЛ. Працюємо над тим, як обійти ці санкції.
Публічна заява про обхід американських санкцій – відчайдушний крок політика, який відчуває, що земля йде з-під ніг. Орбан у пастці власної політики. Роками будував владу на залежності від Росії та риториці про суверенітет перед диктатом Брюсселя. Стратегія дає збої.
Прихильники Фідес кажуть, що Угорщина під загрозою не з боку Росії, а з боку Європейського Союзу.
Але риторика працює гірше. Угорці бачать, що країна серед найбідніших у ЄС, корупція процвітає, мільярди заморожено, і бачать альтернативу.
Офіційно це вшанування історії, але враження, ніби вибори в неділю, стільки політичних меседжів сьогодні.
До виборів 6 місяців, мільйони не визначилися. Але тренд очевидний. Вперше за 15 років режим Орбана під реальною загрозою. 23 жовтня став стартом найжорстокішої виборчої кампанії в новітній історії Угорщини. Питання не в тому, чи зміниться країна, а якою вона стане. Чи зможе Мадяр демонтувати систему, яку Орбан будував роками? Відповідь навесні 2026 року. Але вже очевидно, епоха безроздільного панування Віктора Орбана добігає кінця.
Товаріщі КАНЄЦ! Товаріщі КАНЄЦ!
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.